Всім привіт, ви на каналі Lada SVA, і сьогодні буде нове відео по Аватар Ворлд. Ось дивіться, тут відкрилася кіностудія та ще нові пак, нові безплатні подарунки. Так що я вам все зараз покажу. Вибачте. Так. От спочатку подивимось подаруночки. Так, це платне. Зараз. Ось ці я вже получила була, я робила вроде бы вам на це обзор. Ось, оце от три сьогодні. Ой, за п'ятницю, чи так, за четвер. Боже, які вони всі гарні. Гарні. Давайте перше получимо ось це. Мені дуже цікаво. Так, ви у нас появляється в цій хаті. Вау, така машинка. Клас. Я її заберу. Я ж в цьому домі буду жити. Так. Можливо. Так, буду жити, але не точно. Ладно, друзі. Цю коробочку ми зараз дамо комусь, щоб вони держали, тому що я не знаю. Ось йому дамо коробочку і підемо далі. В нас ще є краски. Давайте ось це ось. Краски, мені здається, дуже гарні. О, вони тут. Це тут в мене нові прически ще появились. Це, коротше, кіностудія, але ми потім і подивимось. Давайте на ній цю прическу зробимо. А чому воно не краситься? А, тому що в неї темне волосся. Ладно. Ось її привичний колір зробимо. Так, і комусь теж віддамо коробочку. І осталось самий прикольний пак. Ой. Це з собачкою, з пуделем. З пуделем. От з пуделем це саме мило, як на мене. Давайте зараз сюди получаємо. А це все в другі рази появиться. Оце от усе. Так, давайте собачку получаємо. Боже, вона така мила, друзі. Така мила. Прям не можу. Боже, що за милота? Що за ліпота? Дивіться, як пес. Який пудель гарний.
Боже, який милий, який в шоці. Такий хороший. Так, що домик такий є. І палатка з одягом. Прям модно, модно. Так, давайте подивимось одяг. Є ось таке. Я дуже мечтала о такому, і воно свершилось. Дивіться, яке воно все гарне, така кофточка є. І очки, боже, друзі. Я впала в обморок. Таке класне, я в шоці. Так, собачка, зніми ошейник з себе. Тому що не знаю чому. О, все. Нормально. Ах, ось ця хатка теж дуже гарна. Собака може спати. Що ще? Не помню. А. Гавкать. Ну, це понятно. Тобто це теж. Ой. А чому ми песика не можемо отак от посадити? А давайте його попробуємо посадити. Тому що я хотіла його так посадити і в коробочку засунути. Чи так не можна? Так не можна. Зараз. Коротше, друзі, оновлення класне. Тільки мені залишається показати вам кіностудію і все. І все, друзі. І будемо прощатися. Так, давайте погнали в кіностудію. О, як все гарно. Я тут вже все бачила, але дивіться. Коротше, зробимо огляд з ним. Ось така от штука, не знаю для чого вона, але, напевно, для якоїсь сцени. Такий ось. Так, стол, ніби ось такий ось касір. Дуже прикольно. Танці. Ну, це я давно відкривала. Ладно. Так, що тут ще є? Коробочка пуста, тут теж пуста. Зелье. Метла, боже, як я її чекала. Це ж із платного паку. Так, ладно, а це що? Це в нас паличка. Давайте це попробуємо. Ні, нічого не виходить. Ну ладно. Потім що у нас є? Арфа. Дуже прикольно. Так. Арфу на місце. Щось таке ось є.
О! Прикольно. Так, далі давайте. Тут пончики. Я це все заберу, нічого не знаю. О. Воно просто, типа, нічого не поняла. Чесно. Та. Короче, не важно. Так, тут у нас сцена. Різні ось такі ось. Потім у нас є тут таке ось. Тут костюмчик собаки. Тут можна буде получити. З ключом. І костюми. І ще тут є парикмахерська і так далі. Ось, наприклад, їй зробимо якусь прическу. Зараз яку їй зробити? Зробимо таку. Боже, яка воно гарна, собі таку хочу зробити. Ось от чорна, гарна. Друзі, все дуже гарне, кажу вам чесно. Так що заходьте. Робіть все, дивіться, секретики пишіть, які там є на цьому етому. Ну, я ще нічого не розгадала. Ось таке. Отак от. Ладно, друзі, давайте прощатися. Всім до зустрічі!